Були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце: "У вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках". Зеля був такий уверений, ну, я просто до цього схиляюсь, ну, я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Це понятно, що це не секрет, не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сійшов, на емоціях вийшов разом з цим, з Маском, ну він там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Ну, всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну,